Ми знаходимося у Старосалтівській громаді. Тут триває процес відновлення. Це і житловий фонд, е, і ам- амбулаторії, і освіта. Значить, всього ми тут реалізуємо дев'ятнадцять відповідно проєктів. сімнадцять з них – це житлові будинки. Сума відновлення приблизно п'ятсот сімдесят мільйонів. Із них е, приблизно триста двадцять вже профінансовано. І інша частина буде профінансована наступного року. Ця громада для нас є стратегічно важливою, тому що із міста Вовчанська, коли проходить евакуація, люди ч- частково виїжджають в Старий Салтів. І тут, звичайно, що ми маємо налагодити і е, там освіту, і, звичайно, надання медичних послуг, ну і, звичайно, ЦНАП. Тобто це основні послуги для населення.